Черкаська обласна бібліотека для юнацтва імені Василя Симоненка тісно співпрацює з арт-студією «Глорія», яка діє при міському будинку культури імені Івана Кулика. Учні цієї студії під керівництвом наставників Ганни Чуприни та Олени Мізіної вже представили в нашій бібліотеці багато своїх творчих виставок. Повномасштабна російсько-українська війна внесла корективи в плани і творчість юних митців. Майже всі учні арт-студії «Глорія» на початку війни виїхали з Черкас. Хто за кордон, хто до бабусі в село. Їм допомагали, про них піклувались, а вони мріяли повернутись. І слухали новини. А потім більшість повернулася додому, подорослішавши на роки. Коли ж учням арт-студії запропонували взяти участь у міському конкурсі «Вольна нова. Діти», юні художники обрали темою своїх робіт архетипні символи української нації, пов'язавши їх з подіями цієї війни. Ми дуже вдячні їм за глибину почуттів, мистецький хист і доросле розуміння значення мистецтва у наближенні нашої перемоги. Так висловилась про роботи своїх учнів Ганна Чуприна. Тож кожна робота юних художників – це ще один крок до перемоги України. Наближаймо нашу перемогу!